тридцятого вересня у православне свято віри, надії та любові за указом президента в Україні відзначають День усиновлення. Наразі у нашому краї діють сімнадцять будинків сімейного типу та створено дев'яносто шість прийомних сімей. З початку цього року більше сорока маленьких хмельничан знайшли нову родину. Більш ніж для десятьох новими батьками стали іноземці.
Якщо брати в порівнянні, в минулому році в нас було усиновлено іноземними громадянами чоти, значить, з чотирьох багатодітних родин їх усиновили три родини. Одна е, сім'я усиновила четверо дітей, іноземці, в тому числі в які двоє тяжких інвалідів. А дві сім'ї усиновили по троє дітей. Також це з багатодітних родин.
Якщо хтось зі знайомих стали прийомними батьками, ми відразу знаходимо пояснення – заради грошей, абсолютно не задумуючись про справжні на те причини. Хмельничанин Сергій Мандзій, маючи трьох власних дітей, став прийомним батьком ще для чотирьох хлопчаків. Державна допомога, яку отримує сім'я, складає близько дві з половиною тисячі гривень на одну дитину. Проте це лише капля в морі. На даний час п'ятеро його дітей навчаються у приватній школі «Гармонія». І хоча дирекція йде на зустріч батькам, за навчання все-таки доводиться платити чималу суму. Крім того, троє хлопців відвідують танцювальну студію, а це теж немалі кошти.
Ми за всі ці свої кошти діти їздять, і діти вже, оцих троє хлопчиків і три Сашка, вже були і на Тайвані, і були і в Білорусі, і були і в Югославії, і в Болгарії, відпочивали на Золотих пісках. Тобто завтра, я ж кажу, їдуть, їдуть ще на Македонію на десять днів.
Трьох прийомних діток виховує й пані Олена з Ярмолинецького району. Вона зустрілась з рядом проблем, яких зовсім не очікувала. Найважче було примирити дітей між собою, не дивлячись на те, що вони рідні, адже інтернат не виховує їх у сімейній атмосфері. Крім того, з дитиною потрібно займатися. Усиновлюючи дітей, вона отримала довідку про їх розумову відсталість. Пробувши більше року у новій сім'ї, усі троє навчаються на відмінно.
Зрозуміло, що з одного боку е, про них там дбали, да? Вони були вдягнені, вони, е, знову ж таки, їли, вчасно лягали спати і так далі. Але е, це ситуація такої, коли індивідуального підходу все одно до, до дитини нема. І більше того, е, в моєму випадку ще жах був в тому, що в інтернаті для дітей з проблемами, з, знову ж таки, з ментальними проблемами, опинилися троє дітей абсолютно здорових. Я знімала в, у обласного головного дитячого психіатра, знімала діагноз.
У обох випадках радили не брати цих дітей, адже їх поведінка у інтернаті була некерованою. На щастя, індивідуальний підхід батьків дав позитивний результат. І зараз це цілком нормальні діти, які не хочуть згадувати своє минуле. Проте бували й випадки, коли дітей повертали назад.
У нас було два повернення із прийомної сім'ї, там, де багатодітна родина.
А, І вони взяли хлопчика. Цей хлопчик в них побув на папірах три місяці, а взагалі він побув тільки місяць, бо один місяць був е, в санаторії, а наступний місяць він вже був у притулку. Слава Богу, його доля, йому теж доля усміхнулася. І інша прийомна мама, знову ж таки, в нас є така в Хмельницькому районі мама, яка також має на сьогодні п'ять хлопчиків на виховання, вона його забрала, і в цій сім'ї, в цій сім'ї йому дуже добре. А та сім'я сказала, що він хворий, що він неадекватний і так далі.
Що ж стосується іноземних батьків, то відповідні служби час від часу прослідковують перебування дитини за кордоном. На благо, ніхто з них не бажає повертатися додому.